Унікальна авторська енергопрактика зцілення енергополя людини. Лягайте зручненько, щоб не змінювати положення. Без подушки можна підкласти валик під шию і під коліна. Лягаємо зручненько, зверху можна накритися пледом, якщо прохолодно, щоб вам було максимально комфортно. Руки вздовж тіла розслаблені, ноги на ширині плеч, ну або як вам зручно, також розслаблені. Розслабтесь і подихаємо 5 разів. Вдих і видих. Вдихаємо і на видосі видихаємо усю напругу з тіла. І ще раз видихаємо максимально всю напругу з тіла. Вдих, видих. Розслабляємо тіло, руки, ноги, обличчя, плечі. А зараз просто довіртесь звуку музики і свого тіла і насолоджуйтесь відпочинком, перезагрузкою. М'яко відпускаємо все, що більше нам не служить. М'яко наповнюємо себе потоком життя і музики. Все в нашому житті є єдиним цілим. Все підпорядковується єдиному джерелу – Богу, Творцю Всевишньому. І відчуйте зараз, як ваше тіло являється продовженням фізичної реальності. Воно появилось із вашого роду і створене фізичною енергією Землі. Воно живе завдяки харчуванню, яке ми получаємо від землі, дякуючи сонцю, яке світить на землю, дякуючи ґрунту, дякуючи воді, яка поливає насіння, Ми харчуємося дарами землі, ми наповнюємося її енергією. Ми продовження землі. І ми продовження свого роду і тієї енергії, яка тече в нас через нього. І зараз відчуйте повністю своє тіло, наповніть тіло своєю увагою. І направляйте частину своєї уваги на то, на чим ви лежите – коврик, ліжко. І відчуйте вібрацію цієї поверхні. І попробуйте зараз відчути, що ваше тіло на рівні енергії – це продовження тієї поверхні, на якій ви лежите. Почуваючи себе цим продовженням, забираючи стан відокремлення, ваше тіло наповнюється ще більшою енергією, енергії землі. Енергія землі біжить через кожну частинку, через кожну поверхню, через кожен предмет. І забравши це зовнішнє розділення, ми можемо в будь-який момент наповнити своє тіло додатковою енергією і ресурсом. Немає обмежень. Так само, як ваше тіло – це продовження землі, так же само ваше тіло – продовження поверхності. І відчуйте, як ваше тіло ще більше наповнюється енергією землі. Побудьте в цьому стані декілька хвилин. Відчуття продовження себе фізичною енергією землі.
Відчувайте своє тіло продовженням потоку фізичного життя. І одночасно відчуйте, що у вашого тіла є душа, а у душі є тіло, і вони рівноцінно співіснують в цьому втіленні. І якщо тіло – це продовження землі, то душа – це продовження Бога, Творця, продовження першородного джерела світла і любові. Дві головні сили у Всесвіті – це любов і світло. Кожна наша душа – це продовження цього божественного джерела світла і любові. І відчуйте зараз, як у вас непреривною стрічкою тече це світло. І щоб з'єднатися з ним, треба просто направити туди свою увагу. Так само, як направляємо увагу в тіло і заповнюємо його вібрацією або піснею життя, так само направляємо увагу на своє внутрішнє світло. Ми взрощуємо в собі контакт з Божественним. Ми відчуваємо, що немає нічого, що заважає нам відчувати цей контакт і заповнюватися світлом і любов'ю. І відчуйте, як кожна людина, кожна тваринка, кожна комашка, пташка і рибка, кожна травичка, гора, планета походить з єдиного джерела, і ми зв'язані одне з одним, з кожною бактерією і з кожним всесвітом. І ми можемо звузити свою свідомість так, щоб взаємодіяти з атомами в нашому тілі. І ми можемо так розширити свідомість свою, щоб почути божественну пісню, божественний гімн самого життя. І давайте наступних декілька хвилин будемо відчувати себе продовженням землі і продовженням Творця. Це йде дивовижний шлях душі, глибокого зв'язку з усім миротворенням. Розуміючи цей зв'язок, ми получаємо ще більше сили, енергії, любові і світла.
З'єднуючи тіло і душу, ми зцілюємо своє енергополе. У нас стає більше радості, більше енергії, більше натхнення творити, жити, любити. Зцілюючи своє енергополе, ми зцілюємо фізичне тіло. Ми стаємо сильніші, стаємо здоровими, впевненими, люблячими. І якщо ви готові, ніжно відкриваємо оченята, можна легенько порухати руками, ногами, вставати. Якщо є час лежати, можна полежати. З любов'ю, Галина.